Справи.
Дякую, ваша честь. Дуже коротко, комічна ситуація, що людину затримали за спробу незаконного перетину державного кордону в Білорусь. Наскільки мені відомо, і це загальна відома інформація, що там фортифікації, там кордон, як то кажуть, на замку. І прямувати до країни, по суті, агресора, то, якби я вважаю, це просто, ну, смішно. Його затримали, склали цей протокол за незаконний перетин кордону, хоча жодні докази відсутні, немає пояснень, немає якихось фотографій, лише є план-схема, незрозуміло взагалі, що це за план-схема, як її намалювали, немає там підписів ані свідків, ані, ну, нікого. Є рапорт, рапорт – це інформаційний документ, де підлеглий доповідає своєму керівнику, він не є доказом, послалися на практику суду. Далі план-схема не доказ, пояснення він надав, що він не винуватий. Його письмові пояснення також ми долучили до матеріалів до клопотання про закриття справи. Також хочемо звернути увагу суду, що там стоїть частина друга, стаття 204 КУПАП. Щоб була частина друга, суд не може за власною ініціативою змінювати кваліфікацію. У нас клієнт не винуватий. Рік назад була схожа ситуація, де суд розібрався і закрив справу. Тобто є у суду доступ до єдиного реєстру судових рішень, де чітко зазначена у нас постанова про закриття провадження. Тобто у нас не може бути частина друга щодо повторності протягом року. Також хочемо звернути увагу на протокол з цієї статті 204, де у графі зазначено, що не притягався до адміністративної відповідальності за зазначеною підставою. Просто знаходитись в Житомирській області, в прикордонному районі, це ще не є складом адміністративного правопорушення за статтею 204 прим. 1 КУПАП. Тому наголошуємо, що невірна кваліфікація, відсутній жодний доказ і комічна ситуація, що людина прямувала в Білорусь. Ну, тут просто, ну, немає слів. Тому вважаємо наявні всі підстави для закриття справи та відсутній жодний, хоча б один якийсь доказ, який зазначав би про вину нашого клієнта. Просимо справу закрити. Дякую, ваша честь.